Привіт, друже! Ти на каналі Світляк. Повернувся після перерви до своїх світлячих справ, скажімо так. Ружка, проха, як завжди, Прохорівка в мене якась там цікава, трагічна, не просто там поїхати на алею, постояти десь посвітити, для мене це якісь пригоди. Отже, в кожній команді по 3 ЛТХи, у противника 1390, Вазік 132, не дається дати мені постріл, і Блеск. У нас я на ружці, Шелма і 12 тонн, значить, Юлянчик. Ну що, перший прохід намагався я прочекати, може хтось там на алею стає в ті кущі, нуба кущі у ті з лівої сторони, всі ви їх знаєте, напевне, не дається знову мені його. Але позитивно, 260 по мені не попав, вже добре. Вже якийсь плюс. Хоча міг би заліпити, було б дуже неприємно. Мінус ЛТ у нас Шелма від гриля помирає. Мігель стоїть в чашці там, контроль алею, щось там намагається. Бачительон також на алеї грає. Ну, мені залишається думати, що у нас тут. У ружки такі приколи, що ствол на корму не опускається повністю, тому доводиться стояти так напівзадом, скажімо так, ну, трохи в бік, щоб ствол опускався. У нас Прохорівка з руйнуваннями по алеї. Ну ти вазон, ну що ти таке? Літає, літає, ну не дає просвічувати нормально. Добре, поки що просвічуємось. Все ніяк не можу його зловити. Отже, рахунок 0-1. У нас мінус ЛТ. Як бачите, бой такий тягнучий, з артою, з трьома ЛТхами. Поки що ніхто нікуди не поспішає, ніяких там рашів, вривів. Тягнеться, тягнеться. Рахунок 0-2. Ми загубили ще ФВХу. Мігель вже присідає, там, бачу, на алеї стоїть. Рахунок 0-3. У нас мінус ЛТ ще одна. 1590. Десь там Мігеля просвічує, мабуть, вони за літак там зруйновані стали обидва. І все світяться в рентген один одного.
Та що ж таке, що там з 90-м тим з Мігелем? Ну, Мігеля зараз заберуть, тому що там ХП в нього мало вже. Арта кине раз і все. На горі Бураск в них грає СТБХ. Ну і все. Рахунок 0-4. По ХПшки мінус 3 з лишнім тисячі. Ну, я бачу так. Ну, треба якось. Ах, можна було зупинитися, дати постріл. Намагатися, може, забрав би що одного. Я бачу таке, воно розвиток подій, що треба цю сторону дожимати вже. Мабуть, ловлю лампу чи від Бураска, чи від Вазіка з центра. Ну, я не зрозумів, чесно кажучи. Ну, поки що за будинки я намагаюся заховатися трохи, щоб менше мене прокидували. Мабуть, таки вазон мене засвітив з центра. Ну, тут, можливо, через залізницю можна було б забрати його, чесно кажучи. Це зараз я так дивлюся і думаю, що можна. Ох, починаємо роздавати. Сентинелси, ох, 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 СТБ, мабуть, тільки що вистрілялися по будинку, попала. Не відпустив мене СТБ. Тому треба відціля петляти, поки ще ХПшка хоч якась залишилась. Ну, дивно, що ті з гори не прокинули по СТБ ні разу. Не знаю. Ну, СТРВшка бачу по 260-му намагається давати. Що робили Паттон і британець, не знаю. Ну, вся попка в дірках, скажімо так. <laughs> Продирявили Ромку чуть-чуть. Я їм показую, ну йдіть, що ви стоїте, ну там один tank, ну чого ви боїтесь? СТХ важкий, і ПТХ ще криє. Можна було б з'їхати спокійно їм забрати, та й все вже СТБ тут. Там вдвох. Тим більше там все прочекав вже, ну там явно нікого більше немає. Думав, що не засвічуся, але я лампу зловив. Все ж таки 200 ще так дуже високо був. Ще Вазік катається, то там не зрозуміло, хто ще засвітив. Ну що, 54 хп <laughs> у мене залишилось. В них фазон залишився. 1390, Вазік. Це виглядає досить таки печально. Але, як завжди в таких боях буває, знаєш, щось міняється, десь ЛТХи починають помилятися, нагліти, і ось 90-й, бачиш, помилився і злився. Тому що там не так просто пройти, ті кущі поломані всі. Не люблю я, коли проха ламається, потім алею відігрувати, тому що Дуже погано проходити, це якийсь такий ЛТХ, як ялинка, там іще пройде, знаєш, десь може заховається, а ружка вже не таке гарне маскування. Тому, ну, що ми бачимо, ЛТХ їхні докаталися. Виявляють тут ще й проджети, починають зарашувати на хевіка. Намагався на каток дати, але не вийшло. Зараз буду кого тут фокусити. Цю просашену прогу треба фокусити зі стервою разом, може ще й хевік щось дасть. Намагаюсь там десь може в бак дати. Гриль бачу вже он по алеї кати. Ну, не по алеї, тут спускається. Ну, зрозуміло. Перемикаюсь на фугаса, тому що вже вафля і гриль. Через кущики, через кущики. Добре. Ну, такий раш противників, бачиш, в якому добре, якщо від кущів працюєш. Ну, думаю, взяти всього гриля приціл по-нормальному і зараз добити, не все вицілювати. Все. І тепер ЛТХ залишилась. Ну, я маю на увазі залишився. Так же. Тепер можна обережненько все це прочекувати і видивлятися, як дещо можна зробити. Дуже обережно проходжу по кущикам, розумію, що XM за літаком засейвилась. Тут я не пройду. Тут робити нічого мені. Все, я відходжу від неї. І цьому кажу, ти краще не лізь, тому що XM там стоїть за літаком, а втрачати останні машини, ну, тож потім накине повним засвітом. Нарешті СТБ тут починає там десь рашити, продавлювати. Я перемкнувся на кумулятив, вже не заходить шотний tank постріл цей. Можливо, якщо б досівся трохи, але тут знаходиться СТБ. А, я пам'ятаю, ти по мені стріляв, пам'ятаю. Нікому давати, вазон та я. Погано на каток не вдалося ще раз поставити. Ну, арту вже доб'ю, навіть кумулятивом, це вже. Це не гріх. До речі, кумулі тут трошки швидше літають на ручці. Якщо підкол, та йде мишка, де вона ділась, підкол летить 1205, а камуль 1278. Ну, не набагато, але все ж таки.
Так, підходимо до цих кущиків, дуже легко тигр пересвічується. Ну, важкий tank, який стоїть десь там на алеї з поганим маскуванням. Це завжди мінус ствол. Ну що, дуже обережно, обережно, тому що розумію, зараз я зальюсь і ці друзі просто не зможуть, ну, можливо, не зможуть. Ну що ж, думаю, чекаю. Ніхто нічого, добре. Міняємо позицію. XM, зрозуміло, де? Де вазон десь на алеї стоїть, як і СТБ, треба їх потихеньку-потихеньку знаходити. Друже, не забудь поставити вподобаєчку, прокоментувати, хто щось може підкаже, щось, де б що зробив по-іншому. Якщо не підписаний, будь ласка, підпишись, це допомагає моєму каналу просуватися. Натисни дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. До речі, наступне відео буде по редшеру на ружці. Дуже цікавий бій видався. Ну що, наступні кущі забирають вазону. Ну і, зрозуміло, це вже майже, майже все, але все не так просто. Отак. Оцей прохід завжди десь ловиш лампу на цьому останніх проходах. Де СТБ? Десь на алеї стоїть, бачите, десь тут. Доволі близько мене висвітло. У кінці подивимося результати бою, що я насвітив, що настріляв. СТБ з'являється дуже близько. Я не встигаю просто вицілити нормально її. Трохи б трохи. Ну, тим не менш. Тим не менш, це перемога. Зараз подивимось, що по результатах. XM все вже 200 залишається в неї. Справа техніки добити, тим більше у нас ще арта є. Як не крути, а це. Отже, переходимо до результатів бою. Це майстер. 5467 насвічено, 343 настріляно, 2 фраги, 1400 досвіду і невеличкий плюс по кредитах. Ну що, приходь ще. Я повернувся. Буду радий тебе бачити. Все, пока-пока. Слава Україні! Був з вами ваш Світляк.